Дорога наша громада, сьогодні в Захарівській селищній раді день траура, день жалоби. Сьогодні прийшли проводжати останню дорогу нашого героя, земляка, сина, батька, чоловіка, брата, односельця, побратима, однокласників. Сьогодні російські нелюди воюють на нашій країні 779-й день. Вони вбивають дітей, вбивають цивільне населення, вбивають військових, знищують наші села, міста. Вони хочуть знищити нашу націю, але їм це не вдасться. Біля тисячі наших односельців пішли захищати нашу країну, миролюбну країну, де ми жили в мирі, злагоді, де ми розбудовували нашу молоду державу, мріяли щасливе майбутнє. Так само мріяв наш герой. Але він пішов захищати нашу державу, пішов захищати нас всіх. І з одних боїв 1 квітня його серце зупинилося. І він завжди в нашій пам'яті буде молодим, адже йому було 33 роки. Артур Павлович народився 23 травня 1990 році в цьому прекрасному селі Йосипівка. Тут він закінчив школу, пішов працювати до міста Одеса. Там він створив свою щасливу сім'ю і вважав, що після повернення, після перемоги він буде щасливий далі розбудовувати своє життя. Також сьогодні він повернувся додому на щиті. Зустрічали їх все село, зустрічали побратими, зустрічали всі, зустрічали з квітами на колінах, в скорботі, жалоби. Дорога родино, прийміть наші щирі співчуття, адже ваш син був героєм. Він віддав життя за нас всіх, за нашу країну, щоб ми жили в мирі.
Сьогодні залишилася жінка-вдова, діти сиротами. Але ми повинні пам'ятати завжди, що герої, вони завжди з нами. Вони віддали життя за нас. Спи спокійно, Артуре, хай земля буде пухом. Але ми віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!